День весілля завжди незабутній. Схожих днів на цей в житті нема. Назавжди змінилась ваша сутність. Відтепер ви – це одна сім'я. Ви всім серцем, друзі, покохали, і в очах від радості вогні. Ви так довго на цей день чекали, рахували дні і місяці. Потім також довго готувались, щоб вступити вам сьогодні в шлюб. Плакали, раділи, посміхались, і нарешті ви сьогодні тут. Гостей так зібралося багато, всі уважно дивляться на вас. Це є ваше особисте свято, тож прийшов вітання для вас час. Я хочу нині привітати вас цим світлим і чудовим днем. І від всього серця побажати, щоб любов лилась у вас дощем, щоб було благословіння Боже у вашім домі кожен день і час, щоб далекий і близький перехожий зміг завжди зігрітися у вас. Двері серця людям відчиняйте і даруйте всім своє тепло. І душею ви не знемагайте, роблячи в житті комусь добро. Ви завжди моліться до Ісуса в час проблемний і в хорошу мить, в час випробування і спокуси, і тоді вас Бог благословить. Ви любов свою не забувайте, коли прийде найскладніший час. Ви завжди підтримку проявляйте, витирайте сльози кожен раз. В ті хвилини просто обіймайтесь і нічого зовсім не кажіть. У молитві разом ви схиляйтесь, разом уперед в житті йдіть. Волю Божу свято виповняйте, свою віру в серці бережіть, бідних і скорботних помічайте і потішить ближнього спішіть. Присвятіть життя своє Ісусу, прославляйте і хваліть Його, наповняйте завжди Святим Духом. В вашім домі хай панує Бог. Ви усе для Бога віддавайте, всі хвилини вашого життя. На добро завжди ви поспішайте і йдіть до Бога щодня. Посміхайтесь і завжди радійте, погляд спрямувавши в небеса. Пам'ятайте, ви Господні діти, ви насліддя Господа Христа. День весілля завжди незабутній, схожих днів на цей в житті нема. Назавжди змінилась ваша сутність. Ви тепер у Господі сім'я.